Бердичівляни обрали девіз для творчого звіту "Сузір'я чотирьох культур", себто української, російської, польської, єврейської. Назву виправдала мистецька програма звіту. Це визнала переповнена зала глядачів, члени журі і представники обласних органів влади.
Цей спектакль побудований на прояві найкращих талантів не тільки чотирьох, а культур багатьох народів світу. І тільки тоді нація, українці можуть і тепер проявили свій найвищий талант, коли вони вивчають, творять, розвивають, шанують, поважають мистецтво і таланти усіх народів.
Ну що можна сказати, коли Україна розпочинається з Бердичева? Да з Бердичева розпочинається культура, з Бердичева розпочинається мистецтво, з Бердичева розпочинається спорт і інші досягнення. Чи не забагато це для одного міста? Да не забагато, тому що тут працюють трудолюбиві люди, тут працюють талановиті люди. Ви таланти, ви наша гордість.
А почалося дійство з нижнього і верхнього фоє театру. На виставці творів народних майстрів різьба по дереву, живопис, вишиванки, писанкарство.
Ми малюємо мальованки. Це малюються мальованки на дереві. Дерев'яні купляємо яйця, розфарбовуємо і розмальовуємо петриківським розписом. Та, у нас авторський, у нас все на фантазії дитячій. <laughs> Беремо основу трошечки, а далі дитяча фантазія йде. Хто яку придумає.
Концертну програму бердичівлян члени журі визнали як цільне високохудожнє дійство, в якому було представлено народні та академічні хори, духовий та естрадно-симфонічний оркестри, хореографічні колективи, а також виступи майстрів циркового жанру. В Бердичеві діє 5 циркових студій, учасники яких успішно виступають на столичних сценах, а також за межами України. До завершення творчих звітів вже недалеко, тому творча інтрига зростає, хто ж стане переможцем огляду. А попереду ще творчі звіти міст Коростеня, Новограда-Волинського, Житомира.